Друзья мои, я презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю.
Люсю Арестович останнім часом бомбить, плющить, Люся психує, вирадує і фонтанує різними речовинами в етерах кремлівських посіпак, яким ще не поблокували канали. В принципі, чого дивуватися совєтському школьнику Арестовичу.
Может быть, вы просто хотите мне сделать приятное, реабилитируя Советский Союз?
Нет, не в этом дело. Я же очень сильно...
Ну, хороший был Союз-то, Леш.
Это хороший был, я первый об этом говорю. Я же везде говорю со всех этих самых, что я советский школьник по психотипу, не собираюсь меняться.
И я советский, да.
Да?
Усі люди, знаєте, в своєму житті якось змінюються, прогресують, приходять до якихось висновків в житті, покращують себе. А Льошенька за 30 чи навіть 40 років у свою голову нічого додаткового, крім совку, не додав. Не додав нічого, крім читання Стругацьких вночі під ковдрою, чи чим він там вночі під тією ковдрою займався. Молодець, Альоша, можеш зав'язати собі червону краватку, вдягнути назад шортики чи трусики, взяти іриску золотий ключик, може хоч тоді твій рот закриється. Якщо ж серйозно, то йдеться про дві речі. По-перше, Арестовича дуже сильно бомбить, що заблокували його канал, і при цьому, коли він завів другий, то заблокували і другий. А по-друге, Олексій продовжує надрочувати свою ватну аудиторію, яка сидить в Україні, проти українців і намагається зробити її активною. Я, здається, вам уже казав, що кремлівські і медведчуківські посіпаки, які окучують ватну аудиторію в Україні, ну, мабуть, за останній десь рік стали надто агресивними, вони використовують мову ненависті. І ось тут, до речі, якраз йдеться про справжнє розлюднення. Я щось не чую від наших різних ведучих, від різних блогерів, б'юті-блогерок, скарг на хейт. Чомусь не чую. Тільки обмежена частина Ютуба на це звертає увагу, правда? А я вам уже приводив приклади і в етерах Мосійчука, і Арестовича, і Єгорова, і Шелеста, і всіх, хто з ними постійно сидить в їхніх етерах, що вони говорять про Україну, і вони там, знаєте, хіба що не дійшли до матюків, хоча, мені здається, це справа часу.
Украинское стадо пасет козел-провокатор.
І ось ці люди, нагадаю, щось там кажуть про ненависть, скаржаться на неї, про розчеловечення. Ви в моїх етерах, до речі, навіть на їхню адресу такого чогось не почуєте. Хоча вони на це заслуговують і заслуговують і не на таке. В мене в етері ви можете почути хіба що те, що Мосейчук присмокталася до піпоньки, бо це чиста правда, тим паче піпоньці було приємно. Але, друзі, ось це планомірне розпалювання вати потім виливається в те, що знаходяться різні претенденти на премію Дарвіна, які підпалюють машини військових, які влаштовують диверсії, які на військових нападають в мирних містах.
Аби всі ці диверсії, все це здійснювалося, аудиторію, яка здатна це робити, потрібно якось підтримувати у відповідному психічному стані, підігрівати їх, підливати масло у вогонь. І вся ця медведчуківська компанія разом із Арестовичем це робить. До речі, про канали Арестовича, як і Шелеста, друзі, все ще їх можна дивитися, наприклад, і Шелеста Арестовича на ще одному каналі Шелеста. У нього новий канал. Також активізувався канал Єгорової, який дуже давно лежав мертвим, і мені здається, настав час знову про це говорити і робити про неї нове відео. Але я просто нагадую, що так відбувається, коли медійним колаборантам дають виїхати з країни замість того, аби вживати відповідних заходів до них заздалегідь. І це треба було робити ще до широкомасштабного вторгнення. Коли широкомасштабне вторгнення почалося, я вам нагадаю, що всім цим товаришам, усім їм все пробачили, сказали: беріть, працюйте тепер на Україну. І вони навіть перші пару місяців робили вигляд, як вони проти Росії, хтось навіть попрацював на телемарафоні, а потім минуло там півроку, рік, і вся ця компана в Ютубі почала працювати на Росію або на Ахметова, по великому рахунку різниці немає. А зараз можемо згадати тих, хто любив і обожнював Арестовича, кликав його до себе в етери, навіть, до речі, після того, як стало остаточно зрозуміло, що він консерва, і почав наярювати, що українське ППО, бачите, обстрілює українські будинки. Він таке говорив, нагадаю, це було в січні 23-го року. І знаєте, я навіть вирішив загуглити, подивитися, хто після цього, а це вже був остаточний маркер, а хто після цього взагалі брав у нього інтерв'ю і з ним спілкувався. Я, до речі, був приємно вражений, що тоді майже всі його забанили, але були винятки. Бо зібралися гості у студії, хто би міг подумати, 1+1, разом із віце-спікером Верховної Ради Корнієнком, разом із провладним політологом Валею Гладких і ватаном Юрієм Романенко. Всі вони там сидять, спілкуються з Арестовичем, розмовляють про те, який він офігенний, і всім все норм.
Людина, яка була з нами 23 числа і була з українцями під час цього річного іспиту, Олексій Арестович.
Добрий вечір.
Дуже приємно вас побачити. І дуже шкода, що ви не з нами за цим круглим столом, що ми не могли відтворити так, як це було рік тому, насправді, Олексію.
Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло.
Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо выйти, просто стыдно вытирать с сапога там где-то.
Я хочу додати, тому що ми з Олексієм у той час, коли він публічно робив ну, оці всі важливі речі, про які ви кажете, ну, багато речей він робив не публічно, і я теж приймав в цьому участь. Ну, і це, ну, наносились удари по колонам, що навколо Києва було, що були на Чернігівщині. Олексій керував декілька, ну, скажімо так, коректував декілька груп.
Це, знаєте, Юр, я насправді теж чекаю кінця війни для того, щоб розказати певні речі про певних людей, та які зараз говорити не можна.
Да. Да. Да.
Хто як вклався в перемогу. Тому я почекаю. Олексій, ми почекаємо.
Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло.
Спасибі величезне, Олексію.
Дякуємо вам.
Да.
Да, дуже дякую.
Дякуємо вам, пане Олексію, дуже дякуємо за те, що ви в нас такий прекрасний. Правда, ми не знаємо, що сказати, але потім, мабуть, ми всі дізнаємося. Знаєте, я от якось як щось знайдеш таке архівне, то зовсім іншими фарбами все грає, так? Хоча у мене знову Мосейчук, друзі, <laughs> я ставлю бан на Мосейчук. <laughs> Якось так співпадає, що яку б я тему не брав, вона знову поруч. Все, про Мосейчук ми не говоримо найближчий довгий час. Був, до речі, тоді ще один етер, який мені трапився. На передачі «Говорить Великий Львів». Це вже був зовсім інший етер і зовсім інші питання.
Я чому питаю? Тому що наші редактори от знайшли вашу цитату 31 січня 2021 року, де ви казали, що я не вірю в вторгнення, якщо помиляюсь, то скажу чесно, що помилився, і піду на фронт. Тому, ну, я просто в контексті цього, я жодним чином нікого на фронт не відсилаю, але все ж, можливо, у вас зараз такі плани, це теж було би цілком.
Ви можете відсилати мене на фронт, але ж я на фронті. Інформаційно-психологічний фронт – це, звісно, не війна в окопах, але це дуже важлива ділянка фронту. Я думаю, навіть доводити це не потрібно, всім це зрозуміло цілком. Дивіться, я як офіцер звиклий, навчений бути там, де я найбільш ефективний. Ну, як ви вважаєте, якщо йду зараз на фронт і позбавляюся можливості, скажімо так, продовжувати інформаційно-психологічну діяльність, чи буде краще країна і суспільство?
Не збрехав Арестович? Не збрехав. Він дійсно на так званому інформаційному фронті, хоча такого фронту не існує. Але він на цьому фронті був зі сторони ворога. Що ж, ми вітаємо так чи інакше Арестовича із тим, що обидва його канали заблокували, але блокування одного каналу, двох каналів не досить. Треба блокувати одразу по 10-20 каналів, там, де нині блокується два. Я сподіваюся, що якось із Гуглом домовляться і вихід із цієї історії знайдуть. Тим паче, Google готовий співпрацювати. Ну, принаймні, був готовий співпрацювати.
А я вас, друзі, хочу привітати із тим, що мільйон росіян щонайменше більше ніколи не опиниться на нашій землі, хіба що частина з них перебуває в нашій землі. Орієнтовні втрати Росії на цій війні перевищили мільйон особового складу. Ми розуміємо, що це не чисто мільйон загиблими, що це десь 1/3 загиблими, інші раненими, це безповоротні втрати, так чи інакше. Але це мільйон, який більше не зможе прийти на нашу землю зі зброєю. В принципі, зараз росіянин на фронті довго не живе, максимум кілька місяців. А їх продовжують посилати у м'ясні штурми, часто без підготовки, а тих, кого поранили, за короткий час повертають на посадки із травмами, на милицях, без ока, без руки тощо. Друзі, це все реальні історії, і їх дуже багато того, що там відбувається зі сторони ворога на фронті. Я, до речі, на своєму Telegram-каналі на початку вторгнення рахував втрати росіян за населенням російських міст. Потім я цю справу покинув, і отак, якщо перерахувати на мільйон русаків, то це населення такого міста, як Волгоград, убитими і раненими, уявіть собі. Можливо, армія Росії і вважалася другою армією світу, але Збройні сили України зробили так, що вона більше такою не є. І зараз це орда гарматного м'яса із перебитою ядерною дубинкою. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Ми тут говоримо про вороже ІПСО, про пропаганду, про війну та міжнародку. А також чекаю ваших коментарів. Пишіть все, що ви думаєте про сьогоднішні новини на цю тему. Ну і також поширюйте це відео. Особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, моїм патронам і спонсорам на YouTube. Друзі, дуже вам дякую. З вашою допомогою живе цей канал. Але, як завжди, ми не забуваємо, що треба донатити на Збройні Сили України, щоб був не лише мільйон, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.